Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Глядачі 24-го вітаю. З вами в студії Владислав Новіков. На зв'язку Олексій Буряченко, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування Міжнародна асоціація малих громад. Олексію, вітаю.
Вітаю, друже, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Я думаю, що треба все ж таки приділити увагу тому, що відбулося і що буде відбуватися далі з цим великоднім перемир'ям, яке то, по суті своїй, важко назвати перемир'ям, але все ж таки від початку повномасштабного вторгнення, можна сказати, цикл суттєво змінився. Так, це не було, умовно кажучи, всеосяжне припинення, але по повітрю не били, хоча провокації дронами, провокації артилерією на наземні операції, вони продовжувалися зі сторони Росії, і це фіксувалося. Так чи інакше, зсув геополітичний ми побачили. Хотів би почути твою рефлексію з приводу всієї цієї історії, так би мовити, хронологічно від її початку до її поточного стану, бо Росія заявила про завершення цього перемир'я. І, типу, що далі? Чи влаштує ця вся історія Трампа?
Ну, дивіться, для того, щоб не входити в давні ретроспективи, я думаю, наші глядачі чудово, я сам пам'ятають, як розвивається цей перемовний трек, але є в нього такі певні роторні точки. І, мабуть, основною роторною точкою є політична амбіція Трампа стати глобальним миротворцем. Він це обіцяв і, по суті, артикулював як основну зовнішньополітичну ціль в своїй інаугураційній промові. І, відповідно, далі все, що відбувалося в цьому перемовному процесі за модерування Сполучених Штатів Америки, мало наближати саме політичний результат для Дональда Трампа. Отаке формулювання, воно, мабуть, найбільш реалістичніше. Звичайно, ми навіть, ну, скажімо, додатково можемо в цій думці впевнитись, тому що Трамп навіть артикулює, що він має завершити війну. От, але направду, коли потім члени його кабінету, той самий держсекретар Рубіо, коментують, що це все ж таки Трамп має на увазі саме досягнення стійкого перемир'я. Тобто навіть понятійно все одно видається навіть якісь тимчасові результати за великі перемоги Трампа. Після базової стратегії, яка, забігаючи наперед, виявилася невдалою, про це, до речі, ми з тобою говорили не один раз в наших ефірах, коли була визначена пріоритет Сполучених Штатів на саме встановлення двосторонніх взаємовідносин з Російською Федерацією, і після цілої низки зустрічей Ер-Ріяда, Джидда, Стамбул, Москва, Санкт-Петербург, Вашингтон, коли з Дмитрієва навіть санкції зняли, вона показала, що жодного, по суті, результату, який можна показати як зовнішню політичну перемогу Трампу, немає, і що Путін просто водить за ніс Трампа, і Російська Федерація в цілому водить за ніс ті делегаціями, які американців, які намагаються, ну, так чи інакше сунути перемовний трек. І от тепер перейшли до такого вже, ну, скажімо, якщо вважатись, мабуть, шаховою мовою ендшпілю, коли дуже мало часу, і от такі дипломатичне протистояння відбувається як в боксі на короткій відстані. І зараз ми розуміємо, що до 100 днів Трампа залишилося, ну, по суті, зовсім недовго, до 30 квітня, і йому уже зараз потрібно якийсь результат для свого електорату показувати. Ну, до речі, саме для того летів Віткофф, спецпредставник по Близькому Сходу і по факту по взаємовідносинам з Росією та Путіним, задаючи відповідно це запитання. Але окрім відосика від Росії теплого прийому, більше ні до чого домовитися не вдалося. І от тоді, коли вже було, наскільки ми вже можемо зробити висновки на зміна перемовного формату, на те, щоб все ж таки долучити європейців до цього перемовного процесу і за рахунок цього підсилити позицію американців, от почала ще більше динаміка розгортатися. До речі, як на мене, це дуже вдалий був крок от створення цього абсолютно нового формату. До речі, хто думав, що це продовження попередніх перемовних, ну, треків, він помиляється. Це напрацювання абсолютно нового. І, до речі, зверніть особливу увагу, що в цій зустрічі в Парижі вже артикулюється не Європа, не Європейський Союз, а саме коаліція охочих. Ну, тобто це нове утворення, яке, по суті, бере на себе відповідальність за створення нових безпекових контурів Європи. І, до речі, також дуже показово, це неможливо не пригадати, до нього доєдналася і Німеччина. І, по суті, після такої зустрічі, як на мене, вдалої, тому що навіть по фіналу відбулася тристороння неанонсована зустріч між делегаціями Сполучених Штатів, України і оцією коаліцією охочих. Ще й більш того, делегацію по факту очолив Марко Рубіо, держсекретар, який набагато більш реалістичніше, прагматичніше відносяться до перемовин, аніж той самий Віткофф, який просто повторює російські наративи. Ще й більш того, долучили до цієї зустрічі в останній момент спецпредставника України Келлога. Всі ці речі, вони дійсно дали серйозний поштовх до політичного врегулювання і до такої певною мірою сміливої позиції на самих європейців. Ну, тобто, да, коаліція, яку називають рішучих, охочих, сміливих, от вона потихеньку зараз трансформується до своєї остаточної форми. І, до речі, домовилися ж в Лондоні на цьому вже тижні провести наступну зустріч, яка вже має і розставити усі крапки над «і». Ну, чому у Лондон, я думаю, очевидно, тому що перша була за ну, домашнього, так би мовити, прийняття Францією, як, ну, скажімо, да, як одні з елементів основних коаліції охочих. Ну, а друга Британію, тому що ці дві країни навіть вже анонсували можливість долучення своїх миротворців як додаткові гарантії безпеки для України після припинення вогню. Але <laughs> ми ж не розуміємо, що коли після цієї зустрічі Марко Рубіо зателефонував Лаврову, ви уявіть собі, яка паніка була в Москві, коли Рубіо сказав, що якщо, ну, не буде якогось конструктиву з боку Російської Федерації, то просто Сполучені Штати можуть вийти з перемовного процесу. Це, по суті, був контрультиматум зі сторони Сполучених Штатів на ультиматум Російської Федерації про ці от денацифікації, де і все це інше, що вони там понавидумували. Там 4 регіони, а потім Віткофф почав там говорити 5 регіонів. Ну, одним словом, ці політичні довіси Сполучені Штати явно показали, що вони проти такої шантажної політики Російської Федерації. Вони сказали, або давайте домовлятися на загально справедливих умовах, на ceasefire, відповідно, без умов політичних, а потім сідати за стіл перемовин. Але в цьому столі перемовин, в цьому форматі вже буде коаліція охочих, що, звичайно, є надзвичайно негативним сигналом для Російської Федерації, тому що вони чудово розуміють, що якщо будуть європейці за столом перемовин, якщо будуть, відповідно, миротворчий контингент, то вони, звичайно, не зможуть з величезною вірогідністю, ну, ще раз напасти на Україну. Тобто, по суті, Україна дуже серйозні результати отримала за наслідком зустрічі у Франції.
І так з позитивом, скажімо так, дивилася на наступну зустріч в Лондоні, де вже мали і технічні, скажімо так, аспекти справи обговорювати, і говорити про моніторингову місію, і в тому числі там про географію миротворчого контингенту. Ну і про, так мовити, поточні конфігурацію всеосяжного сісфаєру. Але, як бачите, росіянам ця, як я вже сказав, історія дуже не є неприйнятною. Путін зрозумів, що, по суті, його зараз примусять до якоїсь для нього невигідної конфігурації. І тут уже, направду, неважливо, чи підпише щось Путін, чи не підпише, тому що в Лондоні в будь-якому разі була б досягнута домовленість як мінімум на трьох: Європа, Україна і Сполучені Штати Америки. А ви згадаєте, що європейці і той самий Стармер, і той самий Макрон чого їхали свого часу в Вашингтон? Тому що вони хотіли гарантії безпеки для себе, навіть не для України, а для миротворчого контингенту. От і тепер, коли Сполучені Штати були самі зацікавлені в цьому перемовному процесі і долучення Європи за стіл перемовин, і Європа також надихнулася, тому що вона розуміє, що Сполучені Штати зацікавлені в тому, щоб вони були в процесі мирного врегулювання. Тобто тут зійшлися дійсно інтереси і України, і європейських країн, і Сполучених Штатів Америки. Тобто робимо висновок, що Путіну потрібно було якимось чином, ну, пересмикнути, так би мовити, дипломатичну ініціативу, щоб розбити оцю тристоронню коаліцію, яка прямо на наших очах зараз формувалася за участю от цієї коаліції рішучих. І направду вони спробували знайти таке рішення, оголосивши якраз от перемир'я. Причому перемир'я пасхальне на 30 днів. Да, я не буду зараз повторювати абсолютно правильних речей, всі їх чудово розуміють, що це виключно був політичний жест. Якби дійсно Росія, Москва прагнула до перемир'я, то вона могла це зробити вже 30 днів тому, коли про нього і домовлялися, коли Україна домовилась про перемир'я, коли Сполучені Штати про нього говорили, і коли по великому рахунку Росія мала його виконувати як мінімум в енергетиці. Чого вона просто-напросто не робила, про це є величезна кількість доказових матеріалів, яка вже передана і в суди, і Сполученим Штатам Америки як модератору відповідно. Тепер Навіть за ці 30-годинне перемир'я, ви абсолютно правильно сказали, що Росія також, зменшивши динаміку нападу, все одно продовжувала стріляти, все одно продовжувала на багатьох ділянках фронту наносити, ну, скажімо так, болючі удари. Тому сказати, що Росія, ну, виконала свої умови, також абсолютно неможливо. Але навіщо, в принципі, це зробив Путін? Хто уважно читав, що він сформулював, я от зараз, на превеликий жаль, не процитую. Якщо в тебе є цитата, будь ласка, зачитай. Тому що там дуже важлива історія саме в формулюваннях. Там Путін казав про те, що Україна має, близько до тексту говорю, піти на умови цього пасхального перемир'я, яке пропонує або, по суті, вводить в односторонньому порядку Російська Федерація, а в разі, якщо буде порушено, відповідно, цей режим перемир'я, то і будуть реалізовані агресивні дії, то Російська Федерація, ну, відповідно, буде діяти у відповідь. Ну, тобто, розумієте, в чому сенс? Зараз світ дуже інформаційно перенасичений. І оце клікове мислення, це ж не тільки в нас. А уявіть, що відбувається у світі, де величезна кількість подій відбувається щодня. Україна, ну, потрібно бути відвертими, вже не на перших шпальтах світових найпотужніших ЗМІ. Вона то виринає, то знову занурюється, відно, десь на другі, треті, четверті шпальти. І тепер, по суті, Російська Федерація такими формулюваннями каже, що саме вони ініціатори перемир'я, відповідно, да, що це саме Путін ініціатор перемир'я, і що агресивні дії вчиняє ні, не вона, ні Російська Федерація, а вчиняє Україна. Тобто, по суті, видає бажане за дійсне і перекручуючи реальність. Ну, по суті, так, даючи політичний пас, про що ти казав, Трампу, що він міг сказати, ну так, от бачите, наскільки Путін надійний партнер, він, ну, по суті, примусив українців до перемир'я і сказав, що от все, на Пасху стріляти ми не будемо. Вот який фортель, який кульбіт реалізовує зараз російська дипломатія. Звичайно, дуже, ну, направду неприємний для нас, ну, тому що Сполучені Штати на ті факти, ну, неодноразового порушення свого ж, так би мовити, перемир'я Російською Федерацією жодним чином не зреагували.
А більше того, вийшов представник Білого дому і сказав, що було б непогано, щоб Росія проявила добру волю і Україна, ну, сторони, да, там було так сформульовано, і пролонгували пасхальне перемир'я. Тобто, розумієте, Путін би і так не зміг реалізовувати масштабні ракетно-шахедні удари. Чому? Тому що все ж таки це Пасха, і він би таким чином, звичайно, не знайшов би собі політичних балів ні всередині Росії, ні поза її межами. Навпаки, він міг би тільки собі зашкодити. Ну, а якщо ти не можеш стріляти, просто потрібно це видати за величезну миротворчу перемогу. Але мене зараз, направду, турбує навіть інше. Мене турбує, як буде розвиватися цей сценарій далі. Тому що коли виходить Пєсков і говорить, що ми зараз не плануємо продовжувати пасхальне перемир'я, це, як на мене, просто черговий фінт росіян. Тому що, направду, ми чудово розуміємо, що для них надзвичайно вигідним являється, по суті, пролонгація цього пасхального перемир'я. І те, що зараз, по суті, Штати просять його пролонгувати росіян, воно надзвичайно дає політичний бонус, в принципі, Путіну в наступних перемовинах. І оце заява Пєскова, це просто, ну, така історія, що публічно Росія завершила оце ініційоване 30-годинне перемир'я, а далі зробила позу «просіть мене, просіть». Ну, тобто, припрошуйте мене, щоб пролонгувати, відповідно, цю історію.
Угу.
В що одразу зацепнули американці в цю пастку і дійсно почали росіян просити. Ви розумієте, яка була паніка дійсно, коли Марко Рубіо, повертаючись до Парижа, сказав, що американці вийдуть з перемовин. Паніка в Москві була просто шалена. Ну, тому що, ну, а як вийде? А що далі? А хто буде їх виводити з ізоляції? Хто з ними буде реалізовувати цілий ряд треків і по Арктиці, і по ресурсам, і по атомній енергетиці, і по, відповідно, співпраці на інших рівнях, в тому числі навколо Європи. Там же ж величезну кількість уже фінансових бізнес-проєктів Дмитрієв, наскільки ми розуміємо, привозив до Вашингтона. І якщо виходять Штати саме з цього перемовного треку по врегулюванню російсько-української війни, по іншим трекам в Трампа не буде такої політичної залежності, Від волі Путіна, і той перемовний процес буде йти абсолютно по іншим правилам, якраз по правилам паритетним та справедливим. Що ви думаєте, в Москві цього не розуміють? Чудово розуміють. Тому основною ціллю після Парижа, хочу, щоб просто ми від нього відштовхувались, тому що це дуже важлива подія, вже відповідно реалізовувалася оця стратегія Москви. І от тепер я просто, відверто кажучи, боюся, що може реалізовуватись не найкращий для наш сценарій, який він може бути. Ну, наприклад, через того самого Віткоффа, до речі, який скоро буде в Москві, ну, наскільки ми розуміємо з публічної інформації, може бути реалізована пропозиція Російської Федерації до Трампа. Що, ну, дивіться, ми вам зараз пролонговуємо перемир'я пасхальне, Путін проявляє свою добру миротворчу волю і дають Трампу на блюдечки перемир'я, відповідно, на звіт про його 100 днів після інавгурації. І тепер, по суті, поставлять ультиматум перед американцями, що або вони приймають від Путіна такий жест доброї волі, і тоді Трампу буде що показати на свій звіт перед американцями на 100 днів. Ну, або другий варіант. Американці продовжують спілкуватися в трикутнику коаліція охочих США, Україна, і Російська Федерація все одно нічого не підпише і все одно виконувати нічого не буде. Ну, тобто тоді Трампу просто не буде що, ну, показати своєму електорату. І от ви знаєте, я дуже не впевнений, направду, що Трамп обере справедливий всеосяжний мир, мир через силу, який він так довго і багатократно анонсував ще під час виборчих перегонів. А можливо, прийме, скажімо, досягнення такого простих, легких рішень через чергову домовленість з Російською Федерацією, які його, звичайно, кинуть в чергове також. Я думаю, що Трамп має вже до цього звикати, от, але направду, відверто кажучи, нам від цього буде абсолютно не легше, тому що якщо, умовно кажучи, на перемовини в Лондон приїде вже не така делегація з Марко Рубіо, да, на чолі держсекретаря, а, наприклад, приїде один Віткофф, то для нас це тоді має стати абсолютно очевидним, що Сполучені Штати не хочуть продовження цього формату дуже успішного, який почався в Парижі. Тому навіть, знаєте, багато телеканалів, багато засобів масової інформації запитує мене, а що ж буде в Лондоні? Але направду відповідь, як на мене, питання, це, як на мене, тричі неправильно поставлене. Ставити потрібно питання, а що буде до Лондону? Тому що, направду, що буде до Лондону і буде потім визначати, що буде в Лондоні.
Угу. І дуже коротке питання. Чи ти вважаєш, що Путін готує до 80-річчя перемоги, умовно кажучи, перемогу закінчення так називаємого СВО?
Я думаю, що він, якщо дійсно Трамп піде на його умови, йому не потрібна гаряча фаза війни на 9 травня. Дійсно, він буде подавати це як свою велику перемогу. Йому, ну, направду, є що показати, він же ж пробив там той суходольний коридор, да, і так далі, тому подібне. Він буде подавати як перемогу перезавантаження взаємовідносин зі Сполученими Штатами Америки. Він буде подавати, ну, от бажане за дійсне, але все ж таки про те, що Російська Федерація повертається так же серйозно у велику політику, причому робить це з найпотужнішою країною в світі в парі зі Сполученими Штатами Америки, з якими вони зараз абсолютно дивним чином вже другий раз підряд голосують спільно на Радбезі ООН, ну, по суті, не називаючи Російську Федерацію державою-агресором. Ну, одним словом, російська дипломатія знайде необхідні формулювання, як показати це як велику перемогу Путіна. Але тут же ще раз повторюю, Росія зараз намагається затримати Сполучені Штати в дипломатичному процесі, причому нічого не підписувати і залишити все в підвішеному стані. Тобто реалізувати той план, про який казав Путін, пам'ятаєте, ще, ну, мабуть, 2 чи 3 місяці тому, досягти перемир'я без умов, без будь-яких умов. Тобто просто-напросто мати варіативність, мати можливість порушити це перемир'я, коли йому буде завгодно, коли йому буде це цікаве, звинувативши, причому в провокаціях саме Україну. Вот якого сценарія буде намагатися досягати зараз Путін.
Угу.
І абсолютно буде не дивним, що після 9 травня Путін, посилаючись на провокації там якісь з української сторони, повністю відновить бойові дії, а цей термін, цей час використає для передислокації військ. Про що, до речі, зараз кажуть наші військові, що це вже відбувається.
Угу. Олексію, дуже дякую тобі за ці відповіді. Цікава інформативна картина у нас видається і, вочевидь, треба тримати руку на пульсі. Тобі спасибі, що пояснюєш, і, сподіваюсь, нашим глядачам це корисно. Дякую тобі.
Дякую, друже. Гарного дня, бережіть себе.